За цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач.
Це є в планах Російської Федерації зробити викид.
Це має розглядатися як стаття п'ята, якщо Росія навмисно зруйнує або спричинить ядерну аварію на Запорізькій АЕС, і це зачепить країни НАТО. Я не знаю, чи дійде до цього, чи тридцять одна країна погодиться на це.
Найбільша в Європі атомна електростанція – іграшка в руках росіян, чотири замінованих енергоблоки. А особовий склад Росатому екстрено вивозять із Енергодару. Працівникам, які лишаються, наказали звинувачувати у всьому Україну.
Треба розуміти, що ворог може і готовий, як каже наша розвідка, застосувати так, такого роду шантаж, бо це шантаж.
Угу. Максимально зробили так, щоб люди максимально знали, що відбувається.
Продукти вдома є, вода, скотч.
Зовсім не готові, але постійно про це думаємо, постійно про це е- хвилюємось, вдома збираємо консерви.
Росія все, що хоче, може зробити, бо вона неадекватна.
Бо знаючи Росію, в принципі, все можливо. Та що боятися, ми і так переможемо в війні.
Я впевнена, що наші хлопці, наші Збройні Сили України гідно вистоять, і наша держава зробить все те, щоб допомогти і захистити нас.
Ну, тому що це, це може бути тільки страшно в найближчі, в найближчому радіусі, і то це не, це не радіація, яка там буде, як при Чорнобилі, це зовсім інша історія, і вона не така страшна, як нам малюють.
По-перше, не страшно, але дуже хочеться, щоб такого не трапилось, щоб все було нормально і все-таки був, мабуть, здравий глузд взяв верх, ніж чиїсь там глупі емоції. Дай Бог, щоб скоріше цих всіх орків звідти вигнати. Це єдине, мабуть.
Друже, я дякую тобі, що ти дійшов саме до цієї частини відео. Я знаю, наскільки всі ми втомилися від війни. Але в той же час я знаю, як сильно ти підтримуєш не тільки військових, а й весь тиловий фронт. Правда та протидія путінській агресії – це наша спільна справа. Твій донат – це величезний вклад у нашу роботу. А якщо ви вперше дізналися про ONLINE.UA і хочете нас підтримати, ви можете це зробити за посиланням під цим відео. Лише разом ми зможемо створити мирну та сильну Україну. Україна закликала міжнародну спільноту відреагувати та запобігти аварії. Однак світ не поспішає.
Сьогодні це Україна, а завтра це весь світ.
Я розумію, чому вони, а, як це сказати, ну, намагаються бути обережними, да? Бо це вперше в історії взагалі ми воюємо, цивілізований світ воює з ядерною країною. Але все ж таки треба розуміти, що, власне, ось такими нерішучими діями ми можемо Створити такий зелений коридор, що Росія зреагує, що можна, що їм все дозволено. Тому треба тут або пан, або пропав, я вважаю.
Бойкотуйте е, Росію. Росію, росіян, бо е, зараз кожен відповідальний, е, кожен з них відповідальний за це.
Я взагалі, якщо є така можливість, хочу звернутися до всіх людей, які знаходяться зараз за кордоном, що продовжуйте виходити на мітинги, продовжуйте кричати. І міжнародна спільнота має продовжувати прям кричати. Ви знаєте, хочеться іноді орати, тому що нас не чують, нас чують, але ще треба більше, щоб нас почули і вже дали того е, ляпаса цьому Путіну.